Відео для Віктора Скринніка про те, як запустити мішалку на Богуславському Титані. Не знаю, яка в тебе комплектація, але, ну, логіка плюс-мінус однакова. Значить, зараз включений ВОМ і мішалка на бак. Це мішалка на мішалку. Включаємо і відкриваємо кран. Ну, бачимо, що йде обратка у бачок. Щоб її не було, потрібно підняти тиск на манометрі до 3 атмосфер. І тоді сила ежекції буде достатня, щоб затягнути розчин із мішалки. Значить, вимикаємо автоматичне регулювання виливу, щоб можна було вручну керувати тиском. Включаємо основний клапан і піднімаємо флажок. Дивимося на тиск. Маємо 3 атмосфери з гаком. Так. Вирубається ВОМ, коли з сідушки стаєш. Є. Перевіряємо. Чим більше тиск, тим краще тягне. Вуаля. Переваги в тому, що не потрібно каністру перти наверх. Спина дякую не каже, там не обляпаєшся точно. Плюс можна помити каністру нормально оцим піптиком. Та і краще мішаються препарати, бо вони зразу затягуються водою і вже по шлангу в бак йдуть водні суміші. І з силою вдаряються в бочку і там ще раз таким чином мішаються. Ну, кому стало було корисно, на здоров'я.